Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована від нідерландської фірми Eriks чотирнадцять на двадцять шість на сім. Сальник має розміри: внутрішній діаметр чотирнадцять міліметрів, зовнішній двадцять шість міліметрів і висота сім міліметрів. По внутрішньому діаметру має дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має піджимну пружину. Виконаний з маслобензостійкої гуми ен бе ер. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія, сто тридцять короткочасно. Даний типорозмір сальників ставиться в амортизатор мотоцикла Honda Transalp X L шістсот п'ятдесят V. Купити сальник чотирнадцять на двадцять шість на сім ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.